Вітаю, я Клер Морган із Таймс-сквер Альянсу, і ви всі бачили, що куля зупинилася на щоглі, не дійшовши до верхівки. Це певним чином навіть символічно, що перед тим, як випити шампанського за Новий рік, треба зупинитись і обміркувати той рік, що вже минає. Пригадати усі свої успіхи і невдачі, а також обіцянки, яких ми не дотримались. Згадати, як сміливо ми приймали виклики долі і закривалися в собі, ховаючись від болю та страждань. Саме це Новий рік означає – отримати новий шанс. Шанс пробачити комусь, щось покращити чи змінитись, давати більше, любити більше. І не боятися більше своїх вчинків та з відкритим серцем йти вперед. Тож, коли куля опуститься опівночі, а вона опуститься, давайте будемо щирими одне з одним, добрими. І не лише сьогодні, а й протягом року. Дякую.